Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні я хотів би вам запропонувати невеличкий тест, практикум. Ну, можете просто подивитися, якщо нема бажання, але, в принципі, є можливість все протестувати. На тему реалізації переваги. Я знав, зняв недавно відео е, про поради Хосе Раулі Капабланки, як грати в таких позиціях, коли ти маєш перевагу. Я, в принципі, дві стратегії. Нагадаю. Перша стратегія — це коли більше матеріалу, то, користуючись е, можливістю, якщо більше фігур на досі, зіграти проти короля, організувати просто мат. І також підключити максимальну кількість фігур в атаку і атакувати критичні поля, які розташовані напроти ворожого короля. Інша стратегія полягає у спрощенні. Якщо у вас є зайвий матеріал, міняється бажано там ферзі, там, активні фігури суперника, і партія переводиться в ендшпіль. І в ендшпіль вже це, так мовити, проводиться реалізація. Ну, як правило, це така розмінна стратегія. Вона менш цікава, але дуже, дуже ефективна, тому що поміняти фігури це часто буває простіше, ніж поставити мат. Ну, давайте тепер перейдемо до конкретного прикладу. В цій позиції хід чорних, в них зайва фігура. Король білих розташований жахливо, стоїть такий в матовій сітці. Ну, білих два зайвих пішака, але краще б ним не було б, наприклад, пішака С, тоді був чорний, білик був би захисний маневр, піти тура по третій лінії, дати шах королю. Ну, давайте розглянемо, що було вже в партії. В партії чорні зіграли, можемо позицію перевернути. Ну, я вам порадив би взагалі поставити відео на паузу і знайти е, власне рішення. Вірний хід це тут є тура аш вісім. Загрожує тепер слон два шах, король еф один і поставити мат. Ну, білі повинні реагувати, вони грають тура бе два, не даючи піти слон еф два, тепер тура йде на е вісім, загрожує мат один хід. Тура повинна йти на першу лінію, і тепер після слона два шах, на, на, що король йде на лінію, аж буде мат, тура аш вісім, а на король еф один е, чорні грають тура аш вісім і тепер загрожує тура аш один мат. Тобто білі використали зайву фігуру і розвинули атаку навіть у ендшпілі.
Е, наступна позиція, вона більш складна. В білих е, є зайва фігура. Ну, хоча матеріальна рівновага тут зберігається. В білих дві зайві фігури, в білих слон і кінь, а в чорних тура і пішак. Ну, в принципі, це порівну вважається шість на шість. Але в чорних тут важливий король. Король на жі вісім. Якщо кидається в очі, слабе поле еф сім. Ну, білі можуть до них добратися відносно швидко. Вони повинні тут зіграти. Ну, можна поставити відео на паузу і зіграти слон це два з ідеєю піти слон бе три. Але не одразу, тому що висить кінь на е чотири, треба ще цей хід підготувати. Чорні зіграли тура е шість, тепер у білих є два ходи. Вони зіграли ферзь де три з ідеєю кінь еф шість шах. Якщо б'є пішак, то ферзь а сім шах, король еф вісім і ферзь аш вісім, виграючи туру на бе вісім, яка не захищена і є тактичною слабістю. Ем, також сильно було хід ферзь еф п'ять з подібною ідеєю, провокуючи хід еф шість, і ферзь відходить на еф три, і позиція тут повинна закінчитися з перемогою білих. Ферзь де три, жі шість. Ну, вимушено, тепер ослабляється пункт еф шість, куди заходить, е, хоче зайти білий кінь. Ну, поки що білі грає слон бе три, нападаючи на туру, відганяючи її. Ну, слон тут зайняв дуже потужну позицію з бе один, де він став, став менш вдало, тепер він дивиться на пункт еф сім. Ну, білі вже тут, в принципі, добивають. Вони грають ферзь де шість, нападаючи на, на туру бе вісім і кінь еф шість ідея. І на тура бе чотири білі беруть ходом кінь еф шість, тому що на король жі сім забирається тура, просто без компенсації, а на король еф вісім просто білі грають ферзь де вісім шах і виграють також. На цей хід і буде просто мат у два ходи, так, і мат. Ну, чорні здались ці позиції. Е, тепер розглянемо таку позицію. Хід тут чорних. Хід, відео на паузу, будь ласка.
Білі е, натикаються на хід чорних де три, який провокує розмін. Білі від, чорні від, віддають цю зайву пішака, але вони тепер королем йдуть на еф три. Цьому чорні білі не можуть завадити. І тепер вони передбачили хід, який виграє е, цю партію, хід еф чотири. Хід розбиває, змушує білих бити. І тепер король еф чотири, і тепер пішака аш чотири не захистити, тому білі в цій позиції здались. Йдемо далі. Так. Ну, це такий простий приклад. Білих тут величезна перевага. І вони грають ферзь а шість. Ну, після чого чорні здаються, тому що тут виявляється, слона на еф шість не захистити. І проблема тут з матом, як наприклад, на такий хід, просто білі грають ферзь еф вісім, шахмат. І особливо тут ходу не видно. Ну, це така гра на мат. Ну, в цій позиції в білих є два зайвих пішаки. Ну, два зайвих пішаки, причому тут кінь досить потужний, і пішаки еф сім, аш шість на одному фланзі. Це так, що це будуть пішаки такою вразливою мішенню. І білі тут просто грають ферзь де сім, король еф один, слон під боєм, слон має йти. Тепер білі поки що централізують короля, ну це такий типовий прийом, який відповідає правило активізую саму сильну фігуру. Кінь е чотири, тепер загрожує кінь жі п'ять, еф чотири, загрожує тепер кінь жі п'ять, а шість, щоб звати цьому ходу, жі чотири, кінь жі три. Білі поки що посилюють позицію свою на королівському фланзі, а пішак, а він такий стоїть в засаді, ну він, в принципі, е- не є статистом, він просто чекає свого часу, щоб втрутитись в гру. Король е шість, тепер король активізується на е чотири, оптимально стоїть тепер. Кінь еф п'ять, висить пішак а шість, єдиний хід аш п'ять, білі просто забирають пішака. І тепер вони технічно переводять коня на жі чотири, де він, по-перше, не допускає чорного короля до пішака, білі планують взяти еф п'ять, а потім король йде на ферзовий фланг, щоб підтримати пішака А.
Тобто король повинен тримати пішака H, інакше пішак пройде, а тим часом білі король йде до пішака А і король проходить. Інакше, якщо король відходить чорних, тоді пішак H насувається і білі перемагають. Ну, ще така позиція. Хід чорних. Біла якась деяка певна контргра за рахунок ідеї кінь еф сім, але фігури розташовані невдало. І чорні тактично вирішують партію на свою користь. Можете поставити на відео і знайти, спробувати знайти цей шлях. Чорні б'ють конем на еф чотири, жертвують е, фігуру, але тепер висить кінь, і проблема в тому, що кінь відходить, тоді біла тура йде на еф три і виграє туру на а три. Ну і тут немає тут особливих ходів після цього ходу. Білі здалися. Як бачите, позиції не складні відносно, але досить симпатичні. Ну і тепер давайте ще розглянемо останній приклад. В білих е, зайвий пішак, але в чорних дуже поганий король. Після ферзь жи шість єдиний хід на, на еф вісім ти не можна буде мат. Один хід. Король йде на аш вісім. І тепер білі, користуючись невдалою позицією білих фігур, вони міняють ферзів. Ферзь аш п'ять шах. Тепер загрожують побити на еф шість і пішак Е проходить. Слон відходить, але тепер білі прориваються ходом еф шість. І чорні нічого не можуть зробити, щоб перешкодити просуванню пішака Е. Тому що на слон еф шість буде кінь еф шість. У випадку, якщо він б'є, є сім. А якщо король жи вісім, то просто можна забрати на е сім і пішак пройшов. Таким чином білі перемагають. Ну, так би мовити, такі речі треба тренувати, ну і бути свідомим, коли є перевага, і яким чином грати. Треба мати певний план. Я надіюсь, це відео вам помогло підняти вашу техніку. Так що, ну, над тим треба постійно працювати, тому що ці всі речі не повторюються з партії в партію. Просто в різних варіаціях, але це дуже важливий навик для шахіста. Якщо це відео вам сподобалось, ставте, будь ласка, вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого!